Серце Ісуса, всякої слави найдостойніше, помилуй нас. Тільки одному Богу честь і слава. Тільки Господь є достойний отримувати славу. Тільки Йому кожен з нас, як людина, має право і обов'язок, а передусім можливість, це превелике щастя, прославляти Бога, віддавати Богові честь і поклоніння. Господи, приходимо до Тебе і перепрошуємо за те, що так часто цю честь і славу віддаємо комусь іншому або чомусь іншому. Навчи нас, Господи, йти дорогою правди, навчи нас прагнути прославляти Тебе, навчи нас кохати Тебе і своєю любов'ю, своїм кохаючим серцем приносити Тобі славу. Серце Ісуса, всякої слави найдостойніше, помилуй нас.